Трохи деталей про динаміку ситуації у Покровсько-Мирноградському секторі. Сподіваюсь, маємо можливість вже розпитати начальника відділу комунікацій 7-го корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України, полковник Володимир Полевий, вже бачу на зв'язку зі студією спецкору. Пане Володимире, вітаю вас.
Бажаю здоров'я, Олександр.
Спершу я попрошу звернути увагу наших глядачів на QR-код. Він вже мав би з'явитися на ваших екранах. Це збір на повітряні дрони та наземні роботизовані комплекси для воїнів 7-го корпусу українських ДШВ. Дистанційно пілотовані платформи, зайве казати, нині точно, що зброя номер один на фронті, а надто навколо Покровська з Мирноградом. Тож за можливості не лишайтеся осторонь цієї допомоги нашим захисникам. Пане Володимире, якщо порівнювати, давайте так, весь минулий грудень і вже майже весь січень нового 26-го року з огляду на інтенсивність ворожих атак, сили і засоби, які залучають рашисти для штурмів у секторі, та роботу, так би мовити, допоміжних засобів, насамперед я маю на увазі рашистську артилерію з авіацією, схожими чи докорінно різними були ці два періоди?
Три тези маю зазначити у відповідь на ваше запитання. По-перше, у порівнянні з тими ударами по цивільній інфраструктурі, по цивільним містам, які зараз мають місце, і ви про них розповідали, то ситуація докорінно не змінилася. На лінії фронту немає на нашій ділянці якогось яскравого зміни загострення. Друга теза. Українці-оборонці посилюють захист наших логістичних шляхів. Знищуємо ми ту піхоту, яка просочується, проходить у міжпозиційний простір між нашими позиціями і ефективно утримує рубежі на півночі і Покровська, і Мирнограда. Ну і третя теза, що противник повною мірою користується своїми тактичними перевагами. Я говорю тут зараз про те, що він має глибоке охоплення з півночі нашого групування. Це комплексна робота радіоелектронних засобів, засобів ураження, БПЛА, розвідки, це робота так званого підрозділу «Рубікон». Ворог продовжує масово використовувати каби і, на жаль, на тактичному рівні ми не маємо що протидіяти цій загрозі. Ну і також ворог повною мірою користується перевагою чисельною у піхоті і продовжує потихеньку просуватись, поглинати частину наших позицій.
Пане Володимире, більшість відкритих, ну скажімо так, для широкого загалу відкритих моніторингових ресурсів засвідчують насправді, що ні у Покровську, ані у Мирнограді не залишилося суцільно контрольованих силами оборони України районів, або ж там вулиць, я не знаю. Натомість в обох містах у північно-західних частинах, ну, залишаються так звані сірі квартали, де, вочевидь, я припускаю, не існує чіткого розуміння, як проходить ЛБЗ, але там, вочевидь, залишаються осередки спротиву наших сил. Скажіть, наскільки от таке бачення відповідає дійсності, так би мовити, на землі?
Таке бачення справді відповідає дійсності в тій частині, що вже давно і по всій лінії оборони немає суцільної лінії, суцільного рубежу оборони українських військ. Немає суцільної лінії траншей, в якій сидять піхотинці і здійснюють спостереження або ведуть бій. І це справедливо в обидві сторони. Тобто, як немає наших суцільних позицій, так і немає суцільних позицій росіян, навіть на тих ділянках, які ви показуєте на своїй карті, які зафарбовані у червоний колір фахівцями Deep State. Тут іде мова про якісь відтінки, про співвідношення сил і про ті критерії, які використовує, ну, зокрема, цей відкритий ресурс, тобто, що він рахує для того, щоб певну ділянку замалювати червоним кольором. Я повинен зазначити, що на обидвох напрямках, там, де ви намалювали вклинення, ну, наприклад, на напрямку Грішино і на північ від промислової зони Покровська, там присутні наші позиції. І, ну, відповідно, питання в тому, скільки там наших бійців і скільки натомість просочилося туди росіян.
Пане Володимире, от наприкінці ще минулого року з вуст українських командирів різного рівня, насправді, почала лунати цифра 170 тисяч щодо там загальної кількості московитів, залучених до війни у Покровсько-Мирноградському секторі. І точно ця цифра лунає і тепер, хоча і в грудні, і вже у січні наші воїни там перевели до категорії безповоротних втрат і там виведених зі стану боєздатності, ну точно не один десяток тисяч московитів. Ви можете пояснити, чому ця цифра 170 лишається незмінною?
Якщо взяти відкриті дані про втрати росіян і про темпи їх мобілізації, ми отримаємо співвідношення про те, що сили оборони знищують приблизно 30 тисяч росіян на місяць, в той час, як їм вдається мобілізовувати близько 35 тисяч осіб. В принципі, ми маємо таке поступове знищення, але постійне заміщення маршовими підрозділами, які надходять на лінію бойового зіткнення. Ну, якщо говорити, наприклад, в нашій зоні відповідальності 237-й десантно-штурмовий полк 76-ї дивізії, він нещодавно здійснив ротацію одного зі свого батальйонів, який сточився в наступі, але вони сформували новий піхотний батальйон і продовжують свій рух в сторону Гришина.
Пане Володимире, я поточню на сам кінець, скажіть, от цього стосовно заключного питання. Це більшість просто поповнення до вже задіяних у секторі ворожих підрозділів, чи вводяться у бій противником нові сили і засоби?
Все ж таки, це більше перша схема, коли поповнюються ті підрозділи, які зараз знаходяться на передовій. Ну, наприклад, ви називали 9-ту мотострілецьку дивізію, вона знаходиться на цьому напрямку вже давно і постійно надходять до неї поповнення, які дозволяють їй залишатися на лінії бойового зіткнення.
Пане Володимире, я вам дуже дякую за докладну розповідь і що знайшли час і можливість відповісти на кілька запитань. Дякую вам.
Дякую.